Що, ну, в Ков'ягах ось зубр е, шукає гніздо, тобто тут дуже багато пізнавальних книжок.
Представниця Харківського літмузею Ольга Бондар-Різниченко показує книжки, які передає бібліотеці села Ков'яги на Харківщині. Їх вона привезла дітям з деокупованих територій, які після двадцять четвертого лютого мешкають у цьому селі.
У нас з'явилися нові мешканці. Одна із волонтерів Ольга Іванівна зацікавилася. Я бачу, що вона фанат книги. І вона пообіцяла, що вона приїде до нас з подарунками.
Акцію після окупації книжки для дітей літмузей почав після розмов із дітьми зі звільненої Харківщини, каже Ольга. У багатьох населених пунктах проблеми зі світлом та інтернетом, тому, говорить, для дітей зараз книжки вкрай важливі.
Один хлопчик підходить, Петрик, говорить: у мене одна книжка українською мовою, шість років йому. Я її весь час читаю, читаю, я вже на пам'ять її знаю. Привезіть мені ще книжок. Ось е, е, книги, які ближчим часом будуть вже в бібліотеках деокупованої території Харківщини.
Акція проходить у форматі «Віддай, якщо можеш, візьми, якщо хочеш». Долучитися може кожен, говорить Ольга. За її словами, вже доєдналося п'ять видавництв з різних регіонів України.
Відвідувачі наших магазинів у Києві і у Львові матимуть змогу придбати книги, щоб передати їх літературному музею, який в свою чергу буде їх передавати тим, хто цього найбільше потребує на деокупованих територіях.
До акції долучилися письменники та поети, зокрема Сергій Жадан, говорить представниця літмузею. Він перший закупив велику партію книжок, які згодом відвезуть у Барвінківську бібліотеку. Ольга каже, Харківський літературний музей вже зібрав майже дві тисячі книжок. Микита Ольховський, Суспільне новини, Харківщина.